Так, добрий день, акерманці. Сьогодні трошки новин гарних з міської ради вам на сьогодні. Ми сьогодні, по-перше, триває підготовка до зимового періоду. У нас попереду, я вважаю, буде нелегка така зима військового періоду. А сьогодні нам в рамках проекту «Говерла» у нас відділ економіки спрацював, це і Ольга Володимирівна Ципуленко з командою, і допомагав нам і Шелігайло з області. Отримали відвал. Буде ще, окрім відвалу, буде ще й техніка до нього. Скоро прийде. Сьогодні розвантажуємо. Тому що це таке? Це, ну, ви зрозуміли всі, це для зимовий період відгортати ожеледицю, сніг. От, тому працюємо, всі на місцях, зараз розвантажуємо, ну і розуміємо, що до зими потрібно готуватися. Тому хочу подякувати. Це все було отримано міської раді безкоштовно. Безкоштовно в рамках проекту «Говерла». Дякую всім, хто приймав участь. Продовжуємо працювати. Всім доброго дня. До побачення.